Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу знову поговорити з вами про те, яких роботодавців варто обходити десятою дорогою. Минулого разу ми говорили про так званий чорний список, також про список тих компаній, які охоплені робочим конфліктом. Але може бути, що за пропозицією роботи ховається якась шахрайська схема. Може бути таке, що нас завідомо вводять в оману, пропонують якусь неіснуючу вакансію для того, щоб виманити в нас гроші або якусь інформацію, копії документів для шахрайських якихось цілей, або можуть просто пропонувати нам роботу, яка дійсно існує, але там роботодавець точно має якісь проблеми, але через певні причини він не потрапив до цього списку роботодавців, які охоплені конфліктом. Тобто до цього роботодавця руки ще не дійшли в профспілок. Як таких роботодавців вивести на чисту воду? Ну, зрозуміло, що ніхто не застрахований від різних випадків, але ви можете зменшити ризики, якщо у вас є певний рівень параної. Сьогодні я буду вас вчити правильно параноїти у Гуглі. Якщо вам пропонують вакансію, щодо якої у вас є сумніви, що ця вакансія взагалі реальна, тоді буде дуже доречним взяти і погуглити назву цієї компанії, подивитися, чи є пропозиція про подібну посаду на сайті цієї компанії. Дуже актуально це, коли нам пропонують липові вакансії на різних фірмах, про які всі знають, типу там Lego, Carlsberg, Jysk і так далі. Такі великі корпорації особливо люблять людей заманювати звідкись там, хто сидить в Україні або в іншій країні, там в Польщі, і кажуть: ось давайте, приїжджайте, в Данії є робота. І іноді, на жаль, люди все ще ведуться на такі схеми. Якщо у вас виникли сумніви щодо того, чи існує дійсно така вакансія, то найкращий спосіб – це просто в Гуглі вбити назву фірми і слово jobs або careers, і тут ми можемо побачити. Наприклад, якщо ми будемо дивитися, чи дійсно в Данії є якісь вакансії на упаковку, як дуже часто нам пропонують, то опа, ми дивимось по цих фільтрах, що таких посад насправді Лего не пропонує.
Другий варіант, коли вас хочуть розвести, наприклад, якісь у вас документи видурити або видурити плату, і ви сумніваєтесь, чи дійсно ви ведете перемовини з людиною, яка має відношення до цієї компанії, від якої вона нібито працює. Може бути, що людина прикидається рекрутером, може бути, що вона прикидається співробітником цієї компанії, від якої вона нібито пропонує вакансію. В будь-якому разі я вам раджу піти на LinkedIn і цю людину загуглити тут чи вбити в пошук на LinkedIn. Чому? Тому що зараз, на жаль, розповсюджена схема з'явилася, коли беруть просто фотографії, імена реально існуючих осіб, створюють від їх імені лівий липовий профіль і бігають по різних групах і пропонують отакі липові вакансії. Тобто, якщо що, то скарги будуть писатися на оцю реально існуючу людину. Як вберегтися від цього? Ви можете пошукати цю людину на LinkedIn. Якщо такого профілю на LinkedIn не існує, то це вже має вас навести на підозру, тому що рекрутер без профілю на LinkedIn – це як чоботар без чобіт. Такого бути просто не може в 21 столітті. Обов'язково в кожного HR-консулента або працівника рекрутингової компанії є профіль на LinkedIn. Якщо ж профіль існує, але там вказано, що людина працює в геть іншій сфері і до рекрутерингу чи до цієї певної компанії немає жодного відношення, то також це означає, що, скоріш за все, з цієї людини просто вкрали дані, вкрали фотографію і від її імені вам пропонують якусь шахрайську схему. Ці дві речі, в принципі, лежать на поверхні, можна самому здогадатися, що так можна зробити. Тобто, я думаю, що я очі не відкрила тут багатьом, але зараз я вам покажу, як параноять дорослі люди. От зараз тримайтеся, зараз буде справжня, справжня детективна робота. Якщо вам пропонують компанія якусь посаду, і ви не впевнені, що це за компанія, це якась дрібна компанія, про яку ви ніколи не чули. Особливо, якщо власники або оті представники, з якими ви ведете перемовини, не є данцями, то може бути таке, що ця компанія навіть не має данської реєстрації. Тому ми йдемо на оцей сайт, я вам показую новий сайт CVR API, це сайт, де зібрано інформацію про всі юридичні особи, які в Данії мають CVR номер, тобто мають офіційну реєстрацію. От я ще раз нагадую, у нашій групі «Робота в Данії, кар'єра, вакансії та бізнес», коли люди пишуть оголошення про роботу, дуже багато на нас образ йде, що коли пропонуються вакансії, ми такі оголошення не пропускаємо, якщо там немає хоча б назви фірми, яка наймає на роботу, або бажано взагалі вказувати CVR номер, тому що якщо є ці дані, то можна цього роботодавця перевірити у цьому списку. І тут що важливо знати, якщо цього вашого роботодавця потенційного взагалі немає в цій сфері, тобто на цьому сайті, вибачте, це означає, що він взагалі працює поза сферою данського законодавства. І може навіть бути, що в цієї фірми навіть немає дозволу на те, щоб працювати в Данії. Ця фірма може бути тупо зареєстрована лише десь там в Польщі чи в Литві і сюди відправляти на отаку напівлегальну або взагалі нелегальну типу підроботку, типу це відрядження. І це отакі якраз випадки, коли приїжджає якась перевірка, поліція, і всі <laughs> робочі кидають інструменти і біжать хто куди в різні боки. Так, їх там ловлять, кого впіймали, перевірили документи, і виявляється, що ця людина нелегал. Щоб ви в таке не вляпались. І навіть якщо там все напівлегально, то може бути, що вас будуть ображати, вам будуть недоплачувати, вам не будуть платити понаднормові, ви не будете захищені на випадок хвороби або нещасного випадку. І дуже часто, на жаль, такі роботодавці вдаються до шантажу, нерідко пропонується схема з наданням житла, і люди просто фактично потрапляють у таку залежність від роботодавця, тому що єдине житло, в якому вони можуть знаходитись, це оце від фірми, а потім, якщо їх звільнять, в них немає грошей, нема куди йти. І люди змушені залишатися на такій фірмі. Навіть є випадки, ну, взагалі анекдотичні, коли в контракті чорним по білому написано такий пункт, що якщо ви поскаржитеся до профспілки, до данської профспілки, то ви маєте компенсувати фірмі щось там таке. Ну, це все одне, як влаштуватися офіціанткою в стриптиз-бар і підписати в контракті, що в разі зґвалтування ви зобов'язуєтеся не подавати в суд до поліції, чи там заяву написати до поліції, так? Ну, <laughs> з якою метою, от одразу вам потрібно подумати, з якою метою роботодавець взагалі цей пункт включив у ваш контракт.
Тому що нормальному роботодавцю, який не збирається робити щось таке, за що на нього можна подати до профспілки, то він таке навіть і писати не буде в контракті. Це повний маразм. Але все одне знаходяться люди, які підписують, тому що от їм треба, от їм здається, що все буде класно, чи я не знаю, що їм здається, але маємо те, що маємо. От я не розумію мотивації таких людей. Може, вони не знають, що в Данії можна краще знайти і ведуться на отакі варіанти, але я вам кажу, що не робіть такого і не підписуйте отакі підозрілі контракти. Але може бути навіть, що фірма дуже-дуже прохавана, вона нібито і є у цьому списку, але щось може бути там не гаразд. Я вам зараз покажу, по яких критеріях ви можете з'ясувати, чи щось там не гаразд. Тобто, якщо цієї фірми немає в цьому списку, на цьому сайті, ви не можете знайти її по назві, або ви вводите назву, вам видає якусь ліву компанію, яка займається абсолютно не тим, чим займається ваш роботодавець, і там інша геть інформація вказана, адреса не та, ім'я власника не те. То це може бути, що це якась, в вашому випадку, якась ліва фірма, там польська, литовська, болгарська, будь-яка, і вона просто має схожу назву, так, і до цього реєстру вона нічого ніяким чином не відноситься. Тому просіть завжди CVR номер. Я тут вбила абсолютно лівий номер навмання. Ось нам показує ось таку датабазу, дані з датабази, потім нас попереджає, що ця компанія захищена від реклами. І ось ми натискаємо на цю кнопку «Перейти до фірми» і переходимо на наступну сторінку. Тут буде назва, тут буде певна інформація, коли фірма відкрилася і так далі. Тут ми можемо побачити кількість працівників, так, скільки там працівників офіційно зареєстровано. Якщо ви знаєте, що ви там бачили п'ятеро, шестеро, семеро, а числиться, що 0 чи 1, це вже буде для вас тривожний дзвіночок, вже слід на це звернути увагу. Далі статус. Статус може бути різний, може бути активний, нормальний. В будь-якому разі, якщо в графі статус написано щось в зеленому полі, то все гаразд. Якщо в червоному полі, як тут я навмисно обрала фірму в процесі ліквідації, це буде означати, що фірма або припиняє своє існування, або її через якусь причину поставили на паузу, якщо так можна виразитися. Це може бути банкрутство, це може бути примусова ліквідація через заборгованість там, кредиторам, податкові, чи може бути, як в цьому випадку, добровільна ліквідація. Ну, людина просто вирішила закрити свій бізнес. Далі, що нас тут буде цікавити? Після статусу ми можемо подивитися галузь, бранчі, і тут код галузі, ну і відповідно розшифровка, чим ця фірма займається. Знову таки, якщо навіть назва співпадає з тим, що вам сказали, але геть інша галузь, ніж те, на що ви розраховували, то може бути, що це просто співпадіння, що це абсолютно дві різні фірми, і те, куди ви влаштовуєтесь, данської реєстрації не має, а те, на що ви дивитесь на цьому сайті, це просто тьоска на цій фірми, куди ви поступаєте. Ну і далі нам потрібно подивитися, яка форма. Ну, в даному випадку це АПС, тобто все гаразд, така фірма, в принципі, має право наймати робітників. Якщо enkeltmandsfirma, то там має право бути до трьох найманих працівників, але в більшості випадків на enkeltmandsfirmu ніхто нікого не наймає, хоча таке право є. Якщо це PMV, то взагалі <laughs> така фірма не має права когось наймати ще окрім власника. Далі, яка інформація нас буде цікавити? <clears throat> Нас буде цікавити, хто є засновником фірми, тут може бути кілька співзасновників, засновників, хто є власником, може бути власником як фізична, так і юридична особа. І реальні власники – це, власне, фізичні особи, які володіють цією фірмою. Ця інформація вам може бути корисна. Чому? Тому що якщо ми перейдемо на власника, ми можемо побачити всі його фірми, чи якщо це група осіб, кожного можемо відкрити і подивитися, де він був, в яких фірмах він мав якийсь статус. Він може бути прив'язаний, знов-таки, як директор, як реальний <clears throat> власник, як stifter, це той, хто відкрив, тобто засновник фірми, і так далі. І ми побачимо, що ці фірми тут <clears throat> в процесі ліквідації, і одна фірма активна. Так, тобто людина оці дві фірми закриває, залишає собі ось цю. Також може бути, що в тієї людини, яка володіє фірмою, ціла низка схожих фірм, вони будуть всі з однієї тої ж самої бранчі. Ви можете знову-таки попереходити на оці інші фірми і подивитися, Яка в них там історія, що в них там відбувається, так? І якщо ситуація наступна, що в людини там Вася Пупкін Холдінг, Вася Пупкін ЛТД, Вася Пупкін, я не знаю, там <laughs> ще щось, якась там корпорація, так, <clears throat> company, Вася Пупкін і син, і так далі. І вони всі проіснували там рік чи півтори, і потім закрилися, от статус закрилися через банкрутство, так, обанкротилися, то це може бути, що в людини просто або вона не вміє вести бізнес, <clears throat> або в неї така тенденція, вона просто це робить навмисно, набирає боргів чи бере якихось клієнтів, їх обслуговує, а потім не платить за матеріали в тих, кого вона купила, так? Просто з клієнтів збирає грошики, а потім каже: "Я розорився, вибачте, платити не буду", а потім відкриває нову фірму. Тобто, в будь-якому разі, якщо така довга історія банкрутств, там 2-3 банкрутства і нова фірма з цієї ж галузі, людина займається тим самим і вам пропонують там роботу, то, скоріш за все, на вас чекає така сама доля, як і на працівників тих попередніх фірм. Тобто цей власник буде оголошений банкрутом, просто вам відмовиться платити вашу відпрацьовану зарплату. Тому на отаких діячів не ведіться, обходьте їх десятою дорогою. Ну і ще, що ви можете подивитися, тут є, якщо ви економіст, дуже класно розбираєтеся в цих всіх дебітах, кредитах, ви можете на цьому сайті безкоштовно скачати те, що називається Årsrapport, це річний звіт цієї компанії, який вони надсилали до скату. Також ви можете подивитися основні цифри за останні 3 роки. Так? Тут буде, ну, от netto omsättning – це оборот, наскільки ця фірма заробила, може нас цікавити brutto результат. Це та сума, на яку фірма наварила собі грошей. Так? Тобто тут вона на таку-то суму продала, а потім, коли вона заплатила зарплати, виплатила всі борги за матеріали, туди-сюди, ну, грубо кажучи, так, то вона отримує цей бруто-результат. Ну, тут ми бачимо, що все йшло гаразд до 2002 року, і тому, мабуть, власник вирішив цю фірму закрити, так, тому що бізнес пішов невдало, і от результат тут був не дуже хороший. Далі тут всі баланси, власний капітал і так далі. Ви можете погуглити, якщо вам цікаво, якщо ви не економіст і вам ці терміни нічого не говорять, можете погуглити, що вони означають, і якось зорієнтуватися на скажімо, знайти інформацію чи зрозуміти собі картинку, в якому фінансовому стані оця компанія, куди ви збираєтеся йти працювати. І так само, якщо у вас дрібний бізнес і ви хочете співпрацювати з якоюсь компанією або виконувати якесь замовлення для цієї компанії, або ви будете щось замовляти в них, так, і платити їм задаток, то також не завадить переглянути історію у цієї фірми на цьому сайті, щоб дізнатися, наскільки це надійний партнер. Все, на цьому я дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було корисним дізнатися, яким чином ви можете перевірити певні речі, тому що про це, я думаю, ми раніше не говорили, ну, ми точно не говорили. Я думаю, що це така інформація, яку не всі знають, що є такий сайт. Тому ось, тепер ви це знаєте. <laughs> Я вам дякую за увагу. Всім гарних вихідних і побачимось в наступних відео. Всім па-па!